Поєдинок у рамках 1/8 фіналу Кубку. Апстудіо зустрічається із Сороками. Сороки Тім м'яча забирав до рук Юрій Остапенко. Міхієнков втратив на фланзі. Домбровський. Клочко. Яблонько. І з лівої удар. Ще одна реакція. І Мерзлюк. Космачевському під удар. Низом. А Яблонька і вже Євген розвиває. Грає на вісімку. Чеберяк. Яблонько. Готов на дальню. Відбувається Сороки Гергель. Підхоплює Гергель. Гергель розвернувся. П'ятий номер Сороки Тім. Віддав момент. Сороки мають. Сороки. Сороки Тім. Восьма хвилина. Попереду команда Артема. Чеберяк. Поступається Апстудіо, але тут приходить відповідь Євген Яблоньков в наступній атаці. Паритет відновлює Турченко. Направо, втрата від десятки. Удар від Петренко. Два. Мерзлюк, його передача пройшла на лінію штрафної площі. Міхієнков трохи назад зміщується і грає на Сімака. Мерзлюк. Домбровський. Низом. Міхієнков. Верховий пас центром. Космачевський, Чеберяк проти нього. Грає голкіпер, доводиться Брюханову вступати. Хоча Пікау, польовий. Там простріл.
Яблонько. Удар з лівої. Голкіпер. Пробив Ігор Брюханов. Спокійно реагує. 5,5 хвилин грати ще в першому таймі. Яблонько. Чеберяк. Яблонько і Яблонько на Шаповалова. І котить м'яча у ворота Віталій Шаповалов, 10-й номер Ап Студіо. Рахунок стає 2-1. І колектив Олександра Тайм-ауту Брюханов, голкіпер Ап Студіо, виносить м'яча і опускає на газон Сергій Гердов. Гердов назад відкинув Чеберяк. Чеберяк. Чеберяк удар! На виконання Сергій Чеберяк і хороше влучання від Сергія Чеберяка у кут воріт Юрія Остапенка. Міхінков підхоплює. Домбровський ще моменту. Ап Студіо вже в порож. Денис Домбровський. 4-1. 17-та хвилина. Денис Домбровський. Збільшує Космачевський. В ствір б'є. Запускає. Хороші паси. Моменту Гергеля. Гол. Ще один м'яч опиняється у воротах Юрія Остапенка. 24-та хвилина. Євген Яблонько знову. Гергелю і ні з чим залишається при спробі вибігти зараз. Міняється на ударній позиції Мирослав Коцаренко. Виручав голкіпер Сорок. Відповідь. Стійка. Домбровський в штрафній зоні. Не приграти голкіпера. А вже Мирослав Коцаренко, друзі, відправляє м'яча у ворота. На 34-й хвилині в шосте в цьому матчі відзначається колектив.
Смирнова. Зараз Кеп знову. Коцаренко. Коцаренко. Сороки перехопили. Турченко. Гергель. Гергель. Стійка. Зараз Міхієнков. І він голкіпера відіграв. М'яч у воротах. Костянтин Міхієнков на 36-й хвилині проводить другий гол для лівіше. Міхієнков. Шаповалов. Журавльов. Заключні секунди. Журавльов. Є Журавльов. Сує м'яча в руках. Юрій Остапенко. І після одразу ж лунає фінальна сирена.